Сценаристку програми вечірнього суботнього шоу на телеканалі Ен Бі Сі Кеті Річ відсторонено від роботи на невизначений термін. Про це повідомляє Бі Бі Сі із посиланням на американські ЗМІ. Нагадаємо, Кеті Річ у Твіттері жорстко написала про сина Дональда Трампа. Мовляв, цей хлопчик буде першим у цій країні шкільним стрілком на домашньому навчанні. Цей твіт спричинив неабияку хвилю обурення серед американців, які відомі своєю неймовірною любов'ю до абсолютно всіх дітей. Звісно, красномовна Кеті негайно видалила свій допис після неймовірного обурення з боку інших людей. Однією з перших стала Челсі Клінтон, дочка Хіларі та Біла Клінтон. Жінка написала: «Беррон, Трамп заслуговує на те, щоб бути дитиною». Слід сказати, що телеканал Ен Бі Сі та автори суботнього шоу, зокрема, неодноразово підпадав під критику Дональда Трампа. А все через постійні пародії на сорок п'ятого президента Америки. Колишня коханка Біла Клінтона Моніка Левінські також вважає за честь підтримати Беррона. У Твіттері вона написала: «Усі діти мають бути захищеними від цькування та глузувань. Давайте будемо вище цього». А от новоспечена перша леді Сполучених Штатів Америки Меланія Трамп вчергове стала зіркою соцмереж. Цього разу інтернет-спільнота вважає, жінка потребує допомоги та навіть захисту від свого чоловіка, президента Дональда Трампа. Адже вона має геть нещасний вигляд поряд із ним. З'явився навіть хештег «Фрі Меланія», що в перекладі означає «Звільніть Меланію». А ще в мережі активно коментують та критикують фрагмент приїзду подружжя Трампів до Білого дому, де їх зустрічають Барак та Мішель Обама. Дональд Трамп не відкрив дверцята машини та не подав руку дружині Меланії, і вона вимушена була плентатися позад нього. А Барак та Мішель Обама, в свою чергу, дочекалися та обійняли Меланію. До речі, чимало пліткують і про подарунок в блакитній обгортці, який Меланія подарувала Мішель. Користувачі припускають, в пакунку може бути лист з проханням про допомогу. А от на марші протесту, який відбувся під час інаугурації Дональда Трампа, можна було навіть побачити плакати із написом «Меланія, кліпни двічі, якщо ти потребуєш допомоги». Нагадаємо, Дональд Трамп та Меланія познайомились у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а у дві тисячі п'ятому пара одружилася.